Вітаю, друзі, всім привіт! Мене звуть Павло. Ви на каналі ретро ігровий розмовний стрім. Зараз ми будемо грати в гру Доки-Доки. Я озвучую протагоніста. Всім привіт! Це Івана з каналу Біоравлик. Я озвучую дівчат в грі Доки-Доки. Грати будемо на хорошу кінцівку, тобто приділю увагу всім трьом дівчатам, починаючи з першого вірша. Ну що ж, сідайте зручніше, ми починаємо серіал. Тук-тук літературний клуб. Ей! Здалека я побачив галасливу дівчину. Вона бігла прямо до мене, розмахуючи руками в повітрі так, ніби їй плювати на ту зайву увагу, яку вона до себе привертає. Ця дівчина Сайорі, моя сусідка і хороша подруга дитинства. Ну, знаєте, такі друзі, з якими ви толком і не бачитеся, але вони залишаються такими просто тому, що ви знаєте один одного дуже довгий час. У такі дні, як цей, ми раніше ходили в школу разом, але починаючи з старшої школи, вона почала все частіше і частіше просипати, врешті-решт, я просто втомився постійно чекати її. Але якщо вона так і буде бігати за мною, як зараз, то буде краще просто втекти подалі. Врешті я просто зітхнув і став напроти переходу, давшися Йорі наздогнати мене. О, та. Я знову проспала. Але я не здогнала тебе цього разу. Можливо. Але тільки тому, що я вирішив зупинитися і почекати тебе. Е, ти сказав це так, ніби хотів проігнорувати мене. Це не вічливо, Павло. Що ж, якщо люди будуть витріщатися на тебе через те, що ти дивно поводишся, тоді я не хочу, щоб вони думали, що ми пара або щось на зразок того. Добре, добре. Але все-таки ти мене почекав. Я думаю, що ти не можеш бути поганим, навіть якщо захочеш. Як скажеш Сайорі? Ми разом перейшли дорогу і продовжили свій шлях до школи. Чим ближче до школи, тим більше вулиці заповнюється іншими учнями, що здійснюють свій повсякденний похід на навчання. До речі, Павло. Ти вже вирішив, в який клуб вступиш? Клуб? Я вже говорив тобі. Я не зацікавлений у вступі до клубів. Навіть не шукав ще. А це неправда. Ти сказав мені, що вступиш в клуб в цьому році. Хіба? Можливо, я дійсно міг це сказати в одній із багатьох наших розмов, де я байдуже погоджувався з усім, що вона говорила. Саюрі любить занадто багато турбуватися про мене той час, коли я повністю задоволений тим, що просиджую свій вільний час, сидячи за іграми та аніме. Ага. Я говорила про те, як я хвилююся через те, що ти не навчишся спілкуванню в колективі. І не отримаєш ніяких соціальних навичок перед коледжем. Твоє щастя дуже важливе для мене, розумієш? І я знаю, що ти всім задоволений в даний момент, але мені хочеться просто вмерти від думки, що ти станеш асоціальним відлюдьком найближчі декілька років, тому що абсолютно не живеш реальним життям. Ти ж мені довіряєш, так? Не змушуй мене хвилюватися за тебе. Добре, добре. Я подивлюся декілька клубів, якщо це тебе втішить. Хоч нічого і не обіцяю. Але ти можеш принаймні пообіцяти мені, що хоч трохи постараєшся. Так, думаю, це я можу пообіцяти. Єй, і чому я дозволив себе вичитувати такій бустурботній дівчинці? Більше того, я вражений, що взагалі слухаю її, але все-таки дивлячись на те, що як сильно вона за мене переживає. Так чи інакше захочеться їй допомогти, навіть якщо вона і перебільшує. Цей день в школі був таким же звичайним, як і завжди. І закінчився він перш ніж я оговтався. Після того, як я склав свої речі, я бездумно задивився на стіну, намагаючись знайти хоч краплю мотивації. Клуби Сайорі хотіло, щоб я розглянув варіанти клубів. Схоже, у мене немає вибору, окрім як почати з аніме клубу. Привіт, Сайорі. Сайорі, мабуть, зайшла до класу, поки я літав в хмарках. Я озирнувся і зрозумів, що залишився в класі один. Я думала, що зловлю тебе, коли ти будеш виходити з класу, але побачила, як ти сидиш тут і просто літаєш в хмарках. Тому зайшла. Чесно кажучи, іноді ти навіть гірший за мене, я вражена. Тобі не потрібно мене чекати, якщо через це ти запізнишся в свій клуб. Ну, я б поважала, що тобі потрібен якийсь стимул. Тому я подумала, ну знаєш. Знаю що. Ну, що ти міг би вступити в мій клуб. Сайорі. Так. У жодному випадку я не вступлю в твій клуб. Е, злюка! Сайорі віце-президент літературного клубу. Не те щоб я знав, що вона цікавиться літературою. Насправді я на 99% впевнений, що вона зробила це тільки тому, що вважала, що буде весело допомогти заснувати новий клуб. А оскільки вона була першою, хто зацікавився клубом після засновника, вона й отримала титул віце-президент. Не кажучи вже про те, що мій інтерес до літератури ще менший. Ага. Я піду в аніме клуб. Будь ласка, ходімо. А чому тебе це взагалі так хвилює? Ну, я ніби як сказала вчора в клубі, що приведу нового учасника. І нацокі спекла кексики і таке інше. Е не давай обіцянок, які не можеш виконати. Не можу сказати, чи дійсно Сайорі настільки розсіяна, чи вона планувала це з самого початку. Я зробив довгий видих. Добре. Я гляну заради кексиків. Добре? Так, пішли. Отже, сьогоднішній день увійде в історію як день, коли я продав свою душу за кекси. Я мляво слідував за Сайорі по сходах частину школи, яку я рідко відвідував, використовувану в основному третю річками і для шкільних заходів. Сайорі, повна енергії, відчинила двері кімнати. Ей, всі, новенький тут. Я ж казав тобі не називай мене новенький. Хм, Я оглянув кімнату. Ласкаво просимо в літературний клуб. Рада з тобою зустрітись. Сайорі завжди добре відгукувалась про тебе. Серйозно? Ти привела хлопця? Це знищить всю атмосферу. О, Павло, який приємний сюрприз. Вітаємо в клубі. Mm. У такій ситуації я втратив дар мови. Цей клуб повний неймовірно милих дівчат. На що вирічився? Якщо хочеш сказати щось, скажи. П. пробачте. На цукі. Дівчина з кислим виразом обличчя, чиє ім'я, судячи з цього, Нацукі. єдина, кого я не помітив. Судячи з її мініатюрної фігури, вона швидше за все першорічка. Також вона, за словами Сайорі, та, хто зробила кекси. Можеш просто ігнорувати її, коли вона починає вирадувати. Сайорі сказала це тихо мені на вухо, потім повернулася до інших дівчат. Отже, це Нацукі завжди повна енергії. А це Юрі. Вона найрозумніша в клубі. Не треба так казати. Схожий, найбільш дорослі і боязкий серед усіх Юрій. Доводиться важко з кимось. На кшталт Сайорі та Нацукі. Е, що ж, приємно познайомитися з вами обома. І, схоже, ти вже знайомий з Монікою, так? Вірно. Приємно бачити тебе знову, Павло. Моніка, привітно, усміхається. Ми дійсно один одного знаємо. В минулому році ми були в одному класі, хоч і рідко спілкувалися. Розумна, красива, спортивна. Моніка була, мабуть, найпопулярнішою дівчиною в класі. Загалом, абсолютно не мій рівень. Тому її щира посмішка змушує мене відчувати себе трохи. Тебе теж, Моніка. «Приходь, сідай, Павло. Ми звільнили для тебе місце за столом. Тому можеш сісти поруч зі мною або монікою. Я принесу кексики. Гей, я їх зробила, я їх принесу. Пробач. Я трохи захопилася. У такому випадку, як щодо чаю. Дівчата зсунули кілька парт, створивши таким чином імпровізований стіл. Як і згадувала Сайорі, вони розширили його таким чином, щоб з'явилося одне місце поруч з Монікою і одне поруч з Сайорі. Нацокі і Юрій відійшли в куток кімнати, де Нацокі взяла загорнуту у фольгу тацю. А Юрій відкрила шафку. Всі, ще відчуваючи себе ніяково, я зайняв місце навпроти Сайорі. Нацокі гордо пройшла до столу, несучи в руках тацю. І так, ви готові? Вау! Нацукі зняла фольгу з таці і розкрила дюжину білих кексиків, прикрашених так, щоб бути схожими на маленьких котиків. Вусики були намальовані глазурю, а в якості вушок були використані маленькі шматочки шоколаду. Так мило. Я й не знала, що ти така вправно випічці Ге-ге, ну, тепер знаєш. Просто поквапся і візьми один. Сайору бере першою, Потім Моніка. Я слідую їхньому прикладу. Макота Сайорі говорить з повним ротом. І вже примудрилася забруднити обличчя глазурю. Я покрутив кек в своїх пальцях. Підшукуючи найбільш вдале місце для укусу. Нацокі мовчить. Тим часом помічаю, як Нацокі крадькома поглядає на мене. Вона чекає, доки я спробую. Нарешті я кусаю. Лазур, солодка і насичена. Цікаво, невже вона зробила це сама. Дійсно, непогано. Дякую нацики. Чому ти мені дякуєш? Не те, щоб я. Здається, я це чув раніше. Зробила їх для тебе або щось на зразок того. Я думав, ти, по суті, це й зробила. Сайорі сказала. Ну, можливо. Але не для. Ну, знаєш, тебе, дурню. Добре, добре. Я здався перед дивною логікою нацукі, і перервав розмову. Юрій повернулась до столу. Принесши сервіс. Вона обережно розставила чашки навпроти кожного з нас, а потім поставила чайник поряд з кексами. Ви що? цілий чайний сервіс в цій кімнаті зберігаєте? Не переживай. Вчителі дали нам дозвіл. Зрештою, хіба не гаряча кружка чаю найкраще допомагає насолодитися гарною книгою. Е, напевно. Еге, не лякайся. Юрій просто хочу вразити тебе. Е, це не. Юрій ображено відвернулась. Я хотіла сказати. Насправді. Я тобі вірю. Хоч читання з чаюванням, і не зовсім моє хобі, але я принаймні зможу насолодитися чаєм. Я рада. Юрій з полегшенням посміхнулась. Моніка підняла брови, а потім посміхнулася. Отже, що ти вирішив з приводу літературного клубу? Ох, я боявся цього питання. Щось підказує мені, що не варто говорити Моніці, що мене сюди, по суті, притягла Сайорі. Що ж, я все ще не вступив в жодний клуб. І Сайорі, схоже, щаслива тут, тому. Та в порядку, не соромся. Ми подбаємо про те, щоб ти відчував себе як вдома. Добре? Мій обов'язок як президента літературного клубу подбати про те, щоб клуб був веселим і цікавим для кожного. Моніка. Я здивований. Як ти взагалі вирішила заснувати свій власний клуб? Ти цілком могла б зайняти одну з лідируючих посад в будь-якому з великих клубів. Хіба ж не ти була головою дискусійного клубу в минулому році? Ага, ну, ти знаєш. Якщо чесно, я не витримую всю цю політику навколо великих клубів. Таке відчуття, ніби в них немає нічого, крім суперечок про бюджет і роботи на публіку, а також підготовки до заходів. Я б краще воліла зайнятися чимось, що подобається особисто мені, і зробити з цього щось особливе. І якщо це привабить інших до літератури, тоді я точно виконую цю мрію. Моніка дійсно прекрасний лідер. Юрій теж, погоджуючи, киває. Тоді я здивований, що в клубі все ще не так багато людей. Складно, мабуть, заснувати новий клуб. Можна сказати і так. Не так багато людей зацікавлені в прикладанні зусиль, щоб привнести щось нове. Особливо, коли це щось не особливо привертаючи увагу, як література. Потрібно дуже постаратися, щоб переконати людей в тому, що це цікаво і варте того. Але завдяки цьому шкільні заходи, як, наприклад, фестиваль, стають набагато важливішими. Я впевнена, що ми всі дійсно зможемо розвинути цей клуб до закінчення навчання. Чи не так, друзі? Так. Викладемось наповно. Ще пак! Всі захоплено погоджуються. Такі різні дівчата, але всі зацікавлені в одній меті. Моніка, мабуть, дійсно постаралася, щоб знайти цих трьох. Можливо, тому вони такі раді приєднанню нового учасника. Хоча я все ще не знаю, чи зможу підтримувати такий же рівень ентузіазму щодо літератури. Отже, Павло, що ти любиш читати? А... Враховуючи, як мало я прочитав за останні декілька років, я не можу відповісти на це питання. Манго. Я тихо бормочу собі під ніс, напівжартуючи. Нацокі різко піднімаю голову. Це виглядає так, ніби вона щось хоче сказати, але мовчить. Не такий вже й читач. Гадаю. Ну, це може змінитися. Що я верзу? Я сказав, не подумавши, після того як побачив сумну посмішку Юрі. До речі, як щодо тебе, Юрі? Що ж, якщо подумати. Юрій привела пальцем по краю своєї чашки. Найбільше мені подобаються романи з проробленими і цілісними фантастичними світами. Рівень майстерності і креативності приховані в них, вражають мене. І здатність розповісти гарну історію в настільки чужому світі в певній мірі вражає. Юрій продовжує говорити. Схоже, вона дуже пристрасно ставиться до читання. Вона здавалася такою скромною і замкнутою, коли я прийшов. Але з певненістю можна сказати по тому, як загорілися її очі, що їй комфортніше серед книг, а не людей. Але знаєш, мені подобається багато інших речей. Глибокі психологічні історії частенько змушують мене пірнути у них з головою. Хіба не дивно те, як письменник може скористатися відсутністю нашої уяви, щоб вибити нас з колії? Але так чи інакше, останнім часом я прочитала чимало жахів. О. Я одного разу читав жахи. Я в розпачі хапаюся за щось, про що знаю, хоч трохи. При такому розкладі Юрі могла б з таким же успіхом вести діалог з каменем. Серйозно? Не очікувала такого від тебе, Юрі. Від когось настільки витонченого? Гадаю, можна так сказати. Але якщо історія змушує мене замислитися чи затягує мене в інший світ, тоді я дійсно не можу відірватися. Сюрреалістичному хорору часто найкраще вдається змусити читача замислитися про власний погляд на світ. Нехай на короткий час. У ненавидю жахи. Ох, чому? Ну, я просто. Нацукі на секунду стрільнула в мене очима. Неважливо. І правда, ти ж зазвичай пишеш про більш миленькі речі, чи не так, Нацукі? Чому ти так подумала? Ти залишила клаптик зім'ятого паперу після останніх зборів клубу. Схоже на те, що ти працюєш над поемою під назвою. Не говори про це вслух. І поверни мені негайно. Добре, добре. Е, твої кексики, твої поеми. «Все, що ти робиш, настільки ж миленько, як і ти сама. Сайорі підкралася за спину нацокі і закинула свої руки їй на плечі. Я не миленька. Нацокі, ти пишеш свої власні поеми? Е, Ну, іноді я думаю. Яка тобі різниця? Я вважаю, що це вражаюче. Чому б тобі не показати нам якось? Ні. Нацокі відвела погляд. Вони тобі не сподобаються. А то ти не дуже впевнений у собі письменник? Я розумію, що відчуваю Нацокі. При такому досвіді, щоб поділитися своїми віршами, потрібно набагато більше, ніж просто впевненість. Справжня форма письменництва це коли пишеш для себе самого. Потрібно хотіти відкритися своїм читачам, оголювати свої вади і показати їм найвіддаленіші горизонти свого серця. У тебе теж є письменницький досвід, Юрій. Може, якщо ти поділишся деякими своїми роботами, ти зможеш подати приклад і допомогти Нацуки відчути себе більш впевнено, щоб поділитися своїми. Схоже, з Юрій, та сама проблема. У я б хотіла прочитати вірші кожного. Деякий час ми сидимо мовчки. Гаразд. Народ, у мене є ідея. М? Нацок і Юрій з подивом дивляться на Моніку. Давайте всі підемо додому. І кожен напише свій власний вірш. І тоді, коли зустрінемось наступного разу, ми всі ними поділимось. У такому випадку всі будуть рівні. М. Так. Зробімо це. Плюс до всього, тепер у нас новий учасник. Я думаю, це допоможе нам усім відчути себе комфортніше один з одним, і зміцнити наші зв'язки в клубі. Чи не так, Павло? Моніка Гаріч ще раз посміхнулась мені. Зачекай, все ще залишалася одна проблема. М -м, яка? Тепер, коли ми повернулися до питання при місту в клуб, я випалив все те, що хвилювало мене весь цей час. Я не казав, що вступлю в цей клуб. Сайорі вмовила мене заглянути сюди, але я ще не приймав жодного рішення. У мене ще залишилися інші клуби, які я можу подивитися, і. А, я втратив хід думок. Всі чотири дівчини дивилися на мене подавленими поглядами. Але вибач, я думала. Ви всі. Я беззахисний проти цих дівчат. І як я повинен приймати зважене рішення в такій ситуації? Гаразд. Якщо написання віршів, це ціна, яку потрібно заплатити, щоби проводити дні в компанії цих красивих дівчат. Добре. Гаразд, тоді я вирішив. Я вступлю в літературний клуб. По черзі в очах дівчат загорівся вогник. Так, я така щаслива. Саюрі обняла мене руками, стрібаючи на місці. Ти й справді налякав мене на мить. Якби ти вправду прийшов сюди тільки за кексами, це справді було б супер убого. Отже, тепер це офіційно. Ласкаво просимо в літературний клуб. Дякую, мабуть. Отже, народ. Думаю, що на такій хорошій ноті ми можемо офіційно закінчити сьогоднішнє зібрання. Всі, запам'ятайте сьогоднішнє завдання написати вірша і принести його на наступну зустріч, щоб ми всі змогли ним поділитися. Муніка ще раз глянула на мене. Ло. Мені не терпиться побачити, як ти себе покажеш. Е. Та. Чи зможу я дійсно справити враження на зірку класу Моніку моїм посередніми письменницькими навичками? Я вже відчуваю наростаючі почуття тривоги. Тим часом дівчата продовжують базікати, поки Юрій Нацуки прибирають їжу зі столу. Ей, Павло. Якщо ми вже обоє тут, чи не хочеш піти додому разом? Дійсно, Сайорі і я перестали ходити додому разом, оскільки вона постійно залишалася в клубі після школи. Звичайно, чому б ні? Ей! І так ми обоє покинули кімнату клубу і попрямували додому. Всю дорогу, мої думки, крутилися навколо цих чотирьох дівчат. Сайорі. Нацуки, Юрі, і само собою Моніки. Чи дійсно я буду щасливий залишаючись після школи в літературному клубі? Можливо, в мене буде шанс зблизитися з однією з цих дівчат? Добре. Мені просто потрібно витягти максимум з обставин, що склалися, і тоді я впевнений, удача буде на моїй стороні. І почну я, мабуть, з написання вірша сьогодні ввечері. Вибираємо всі слова, які підходять до Сайорії.